Так, друзі, от наш <clears throat> садовий маленький нівакі. Зроблене формування, формуюча обрізка, зменшено частково в об'ємі шапки. Зі свічками треба буде ще трошки пізніше попрацювати, але от такий результат. Ну, всі гілки ще не розкладені, так як би мало бути, але загалом непоганий варіант. Якщо заглянути всередину, ось так воно виглядає. Це верхня шапка, вона, як завжди, буде більше, бо тому що сила росту спрямовується завжди в бік, вверх. Цю шапку я ще залишив, що я говорив, що видалю. Поки хай вона буде, подивимося, як вона обросте, і з часом обмежимо ці трошки в рості, ці, і може її маленьку зробимо. <clears throat> То, що я наголошую, свічками ще не працював, деякі повирізав, а деякі треба буде, вони ще попідростаючи, їх трошки вкорочувати. Ну, загалом ось такий вигляд теж в стилі японського нівакі, без ножничок, без, тобто, ну, великих ножничок, все різалося сніпсами. І отакий результат. Ну, декому з вас дивно такий варіант стрижки формуючої, але в японців це нормальне явище, і вони всі сосни у такому плані формуються. Є гарне освітлення крони, скелету, є стимул закладання свіжих плодових, не плодових, боже, що я плечу, свіжих бруньок, тобто з яких будуть на слідуючий рік свічки, і таким варіантом ми стримуємо силу росту даної сосни. Якщо весь час застригати, середина загущується, купа всередині хвої, є багато починається грибкових, а так все гарно провітрюється і гарна стимуляція до нових точок утворення росту. Скелет з часом буде старіший, коли є більше сонця, більше освітлення, буде більш старіший виглядати. Сосні не скажу, скільки вже років, але досить непоганий вік. Всім, кому відео цікаве, підписуйтеся, ставте ваші вподобайки, далі буде ще такі роботи схожі.